Ким є Ісус Христос? Це питання було вирішено ще дві тисячі років тому. Його розіп'яли за те, що Він називав себе Богом. У людей того часу було чітке розуміння, ким Він є. Він зцілював хворих, воскрешав мертвих, виганяв бісів, творив чудеса, керував стихіями. Його божественність була очевидна. Пілат, римляни, вони чудово розуміли, хто він. Розіп'яв Христа, Пілат наказав поставити над його головою напис на трьох мовах, що означає його провину. Це є цар юдейський. Правитель публічно затвердив його провину. Цар юдейський, давая цим зрозуміти, що вони розіп'яли свого Бога. Його розіп'яли за те, що він називав себе Богом, за те, що він називав себе Сином Божим. Його розіп'яли за те, що він був Бог, тому що Месія, цар юдейський, це Бог.